Так, що я приніс тут, дивіться.
Якась коробочка негарна.
Думаю,
О, а що там написано?
це якесь щось написано. Думаєте, думаєте, що тут у нас е, якась е, обувка?
Дитина.
Дитина. Але ж це з Віоліті приїхало, мабуть. То зараз будемо відкривати і дивитися ж.
Що це за кружочок?
Це?
Да. Навіщо він?
Ну це взагалі, це ж. Це коробка з під взуття. І тому у них у всіх так майже є такі кружочки. Можливо, щоб не завалювалось взуття. Так. Ой. Ого, дивись.
Взуття з Аліекспресу. Тобто там можуть бути і не взуття.
Що це? З Віоліті. А з Віоліті це сто відсотків не взуття, мабуть.
Да.
А хто ж знає. Оп. Дивимось, да? Ромчик, коли ти до мене будеш працювати знов ходити? Чи ти боїшся працювати? Ти, ти тоді дуже стомився і більше не хочеш. Да? Скажи чесно.
Ну, коли басейн перестану ходити, ну просто реально, я хочу на клавіатуру собі заробити.
Да.
Так.
Та ти просто, я думаю, через те, що ти знаєш, що у тебе скоро день народження, і ти знаєш, скільки у тебе буде е, твій банк, ти не хочеш просто за- занадто багато е, витрачати сил, да? Чи ні?
Ну, просто в мене є клавіатура, яка не яка, мембранка.
Ага. Ага.
А я мембранки не дуже люблю.
А це що значить? Я просто не в курсі. Що таке?
Є мембранні і механічні клавіатури.
Ага. У мене яка?
Ну, в тебе, по-моєму, мембранка.
Ти думаєш?
Ну да.
А, дивись.
По звуку мембранка.
Ой, блін, треба не чіпати, мені колись прислали. Це якась вата. Але сподіваюся, що це вата не, не така, яка, знаєш, від якої потім чухаєшся, знаєш, мінеральна вата. О, що це?
Мішка!
Да, це правда. Це вішка. Так, закриваємо. А. І дивимось, що тут у нас приїхало, да? О, прикольно, так запакували нам, дивись. Наче ми замовили бургер. Дивись. Є у нас, да, тут все? А, тут немає ес дешечки, так. Ну, наче класно, що тут все є, всі, всі, да? Заглушки є. Це дуже класно.
Угу.
Так, добре. Сьогодні...
А що там написано? А.
Так, є у нас така штука.
Ну, сенсор бар.
Сенсор бар, ну, у мене їх багато є. Хай буде ще один. Потім антеночка. Ну, антенний вихід.
A V.
Угу. Питання, ну, живлення.
І все. Да, бач, британська виделка.
А що ще треба?
Ну, а ще. Ще треба Wiimote.
Переходник.
А ну, перехідник, само собою, ще треба Wiimote і цей, як його? Флешка, Wiimote, S D-шка і нунчак, щоб воно працювало гарно. Все. Така у нас е, лота. Лота робоча, так що будемо її, мабуть, прошивати і, і комусь дарувати. Або продавати.